I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про грудень місяць. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Мабуть, найбільшим акцентом грудня місяця буде саме ретроградність Меркурія. Це буде відбуватися з 13 грудня по 2 січня. Але я вже казала в тижневому прогнозі, що він вже заходить в петлю ретроградності. Тобто ще з кінця листопада вже розпочинаються ті справи, до яких ми будемо повертатися в грудні місяці. Тельці, для вас Меркурій переходить в ваш дев'ятий будинок. І скажу, що Меркурій буде ретроградний з 13 грудня по 2 січня, але і він буде проходити по цьому дев'ятому будинку декілька разів. Що це означає? Це, в принципі, у нас дев'ятий будинок символізує саме судові процеси, навчання, закордонні якісь справи, закордонні також документи можуть бути. Можливо, якісь питання, які потрібно вирішити саме з людьми, які знаходяться далеко, так? Тому що комунікація – це теж наш Меркурій, тому, можливо, що питання потрібно буде вирішити саме з тими людьми, які на відстані. І також можна сказати, що якщо якісь документи, які ви розпочинаєте зараз в період ретроградності, і я б, звісно ж таки, радила не підписувати документи, але якщо стається так, що потрібно підписати якийсь договір, то краще за все перечитувати декілька разів, тому що можуть ставатися якісь нюанси. Також це, в принципі, можуть бути поїздки далеко, закордонні якісь поїздки ваші. Тому також, якщо ви плануєте якісь далекі подорожі, і навіть не далекі, а ближні, то все одно потрібно заздалегідь продумувати ваш такий путівник, тому що тут потрібно заздалегідь бронювати готелі, бронювати квитки, бронювати якісь місця, тобто передивлятися, якщо пересадка якась, то декілька разів перевірити і брати, наприклад, декілька годин між пересадкою, тому що, щоб мати час, якщо ставатиметься якась форс-мажорна ситуація, тому що в ретроградний Меркурій може ставатися все. Забуваються документи, забуваються якісь квитки або, наприклад, затримується транспорт. Тому краще за все, звісно ж таки, заздалегідь і брати все завчасно. Тому ось, якщо у вас планується якась поїздка, то краще, звісно ж таки, максимально перевіряти це все. А якщо це ви можете перенести поїздку вже на 2024 рік, можете це зробити, там буде легше це організувати. Але якщо у вас запланована якась поїздка саме перед Новим роком, то все ж таки краще декілька разів перевіряти це все.
А ось 5 грудня Венера переходить в знак Скорпіона, і для вас це сьомий будинок. Тобто тут можуть бути знайомства з новими людьми, тут можуть побільшати клієнтів, так, і взагалі такі романтичні відносини також можуть розпочинатися в такий період. Тому що Венера це символізує у нас відносини, а сьомий будинок це теж у нас відносини з іншими людьми. Тобто тут подвійний акцент на сферу інших людей. Тому ті, хто, наприклад, самотні, ви можете зараз розпочати якісь відносини або знайомитися з людьми, з якими в перспективі зможете зав'язати якісь більш серйозні відносини. Тому з 5 грудня ви будете більш помітні і взагалі буде більше можливостей познайомитися з іншими людьми. Якщо для вас, наприклад, більше актуально знайти нових клієнтів, то також в цей період можете активно цим займатися. І тим більше, що життя буде підносити для вас можливості з кимось познайомитись, зав'язати якісь відносини. Просто користуйтеся цим. І також, звісно, у нас Венера символізує фінансові такі питання, тому, можливо, що у вашого чоловіка або дружини, або вашого партнера будуть фінансове життя більше активізуватися. Тому, можливо, не саме у вас, а у вашого партнера буде оцей акцент на таких якихось фінансових виплатах або, можливо, взагалі на заробітках. І ви будете просто брати участь в цьому. А ось 13 грудня у нас формується новий місяць, і у вас це відбувається в восьмому будинку, тобто починання якісь саме, знову ж таки, з фінансовою частиною життя. Але не особисто вашою може бути, а саме з вашим партнером. Тому тут це може бути якийсь сімейний бюджет або спільний бюджет, або все ж таки ви будете передивлятися, оновлювати, можливо, або взагалі трансформувати якось ваші фінанси. Тут і можуть бути розпочинатися якісь такі кредитні історії, або ви позичаєте, або вам позичають, але я б не радила, тому що у нас саме зараз Меркурій ретроградний стається, саме 13 числа він буде стаціонарний і потім розвертатися в ретроградний рух. Тому швидше за все, що ці кошти, якщо ви комусь віддаєте, то, можливо, буде важко їх повернути. Ось, тому що Меркурій стаціонарний і він робить акцент на цьому. І також скажу, що ті починання, які відбуваються у вас в фінансових сферах життя, можуть не одразу реалізовуватись. Будьте до цього готові, тому що Меркурій дає можливість перепрацювати, переробити щось. І, можливо, поки ми не виправимо якісь нюанси, так, якісь негаразди, <laughs> можливо, якісь деталі з приводу саме фінансової частини життя, ви не зможете остаточно її оновити або розпочати щось нове. Тут можуть бути, як я й казала, кредитні історії, але будьте уважні, тому що якщо підписуєте документи саме стосовно цих фінансових операцій, то можливо, що ви будете не сильно задоволені потім результатом. Тому переоцініть, передивіться ще раз, перечитайте всі умови, якщо ви берете кредит в цей період, тому що можуть бути якісь ситуації, які потім вас не будуть задовольняти. Тому будьте уважні саме в документації з грошима.
А ось 27 грудня у нас формується навпаки повний місяць, і це відбувається в знакові рак, тобто в вашому третьому будинку. Скажу так, що це, в принципі, комунікація, знову ж таки, і наше навчання, наші знайомства, наше ближнє таке оточення. І тут можуть відкриватися якісь ситуації з тими людьми, з ким ви знайомі, так, кого ви знаєте. Можливо, якийсь конфлікт вирішується, можливо, якісь негаразди були з іншою людиною, якісь недорозуміння. І зараз вони можуть відкритися, тобто завершитися, і ви остаточно розумієте, або варто вам спілкуватися з цією людиною, або не варто. Також, якщо це стосується, наприклад, саме навчання, то тут можна сказати, що, наприклад, може завершуватись якесь навчання, яке ви розпочали півроку тому. Також, якщо це, наприклад, якась поїздка, можливо, півроку тому ви націлювались на те, щоб її реалізувати, зараз нарешті вона реалізовується. Тобто такі, але пам'ятайте, що Меркурій ретроградний. Все одно, якщо якась поїздка і відбувається, то потрібно бути максимально уважним до цих подій, тому що можуть бути якісь такі деталі, які вас коригують в поїздці, і, можливо, не все так плавно проходить, як би ви цього хотіли. А ось 29 грудня у нас Венера переходить в знак Стрілець. І тут, звісно ж таки, знову ж таки, це ваш восьмий будинок, ваша трансформація, ваші фінанси з вашим чоловіком, дружиною, з партнером, можливо, це робочий партнер, так, по бізнесу. Тому тут можливо, що Венера знову ж таки робить акцент на цьому, тому що у вас, якщо в середині грудня місяця щось розпочалося, то зараз ви знову фінансово включаєтеся в ці процеси. Тут може бути трансформація, наприклад, взагалі ваших фінансів і ваших відносин, тому що восьмий будинок – це такий трансформаційний будинок, коли потрібно буде так докорінно змінити якісь процеси в цих двох сферах. Тому, можливо, що ви будете працювати саме над цим, над пропрацюванням своїх відносин, над вирішенням якихось питань. Це можуть бути і такі невеликі, це можуть бути навіть трохи кризові такі моменти, але коли потрібно проговорити якісь питання, щоб рухатися далі. Тому якщо у вас зараз виникають якісь питання саме стосовно фінансів або ваших відносин, то краще за все от розпочинати з 29 грудня пропрацьовувати їх. І там Венера ще буде в січні місяці також в цьому знакові, тому у вас буде час, щоб передивитися, перепрацювати, проговорити з партнером ті нюанси, які вас не влаштовують. Тому у вас є така можливість це виправити, виправити те, що вам не подобається. Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей місяць подарував вам багато можливостей, не дивлячись на те, що у вас скупчення йде в восьмому будинку, але скажу, що це і також оновлення ось цих фінансових сфер. Тому не потрібно боятися ніяких періодів, все дається для того, щоб покращити наше життя. Тому до нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!